Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Пауза чи кінець у ваших стосунках. Загадуйте свого партнера. Так, спочатку дивимося, що між вами зараз. Ну, дивіться, тут хтось з партнерства пішов. Це можете бути ви, це може бути він. І хтось на сьогоднішній день закривається і всі свої емоції, всі свої якби ресурси, час, емоції тримає при собі. Це по страшному суду. На сьогоднішній день ви все-таки на паузі. Можливо, на паузі ви на сьогоднішній день, тому що мужчина жонатий або ви заміжня. Так, наразі бачу, що у ваших стосунках є інша жінка. В когось це буде дружина офіційна, да? І тому вищі сили розвели вас, скажімо, в обидві сторони для того, щоб все-таки мужчина чи ви зробили якийсь свій вибір. Так? Ну, якщо люблю іншу жінку, значить я розлучаюсь і тоді будую стосунки з іншою жінкою, так? Коли ви заміжня, а він, для прикладу, вільний, то тут ви маєте вирішити. Ви тут маєте вирішити питання, я розлучаюсь чи я не розлучаюся. І все-таки я бачу, тут у вашій парі є інша жінка. Інша жінка, можливо, займається таємними знаннями. Тому королева жезлів, яка має знання і яка по хитрості відбиває у вас вашого партнера. Чи це просто партнер, чи це сімейний партнер. Повірте, і жінки офіційні тримають чоловіків у шлюбі для того, щоб вони не гуляли. І, скажімо, і інші жінки, да, на стороні жінки те саме роблять, щоб чоловік пішов з сім'ї. Тут по хитрості в любовній сфері є третя особа між вами. Перекладайте на свою ситуацію. Міле, що на сьогоднішній день, якщо ви в сім'ї, то між вами сварки, і, можливо, навіть ви і роз'їхалися, да, можливо, між вами відстань вимушена, да, через якісь обставини, для прикладу, поїхали за кордон, да, чоловік тут. Якщо ви знаєте, що ваш чоловік на відстані сам, біля нього є жінка. Біля нього є жінка, яка по хитрості відводить цього мужчину від вас. Тому тут треба робити повну діагностику і дивитися на магічний негатив. Добре, давайте дивимося. Між вами пауза чи кінець?
Мужчина в роботі, мужчина зайнявся своїми фінансами, але я хочу вам сказати, що ваші перспективи на сьогоднішній день розрушуються по всіх фронтах. Розрушуються. І тут іде магія оморочки чоловіка, саме чоловіка. Да, тут приміняється сила. Приміняється сила, і карти говорять, що тут треба дивитись на діагностиці, і все-таки я бачу, що мужчині треба чистку, тому що випадає луна і карта зірки, яка говорить, що треба луну щищати. Якщо цього не робити, буде башня ваших перспектив. Тобто, чи ви в сім'ї, у вас сім'я розрушиться. Якщо у вас просто партнерство, партнерство ваше розрушиться. Тому карти вже підказують як підказку, що потрібно все-таки чистку мужчини, розбиратись, в чому причина, що робили, як робили. Добре, якщо нічого не робити, буде отшельник. Все, він йде в отшельник і ви розстаєтеся. Якщо все ж таки ви приймете рішення знайти майстра і все-таки вирішити це питання, що буде? Що буде? Щирування, бездуховність, неспілкування ваше закриється. Тут треба диявола закривати 100%. І тоді будуть судьбоносні переміни. І на вплив зі сторони інших людей буде поставлена крапка. А вам підказка вже йде сьогодні в цьому відео. Да. Тут треугольники, дама використовує всі магічні інструменти. До когось звертається сама і розрушує. Вона біля вас на відстані.